Нова війна, мита, санкції – це дійсно та тема, яка сколихнула медійний простір і не лише медійний простір. Давайте будемо так само про це говорити. Тому що Трамп фактично підірвав світові ринки, ну а акції США подешевшали майже на три трильйони доларів, уявіть собі, за годину. І все це спричинило ось рішення США, а, історичне, от саме в цей момент, коли Трамп демонстрував нові відсотки, нові мита, які далі мають бути. Рішення президента США обкласти тарифами весь імпорт, що надходить до США, і ввести окремі мита до найбільших торгових партнерів штатів, обернулося найсильнішим із часів пандемії обвалом на американському фондовому ринку. І це вже те, що можна сьогодні дійсно констатувати. Ілон Маск, друг, партнер Путіна, так само постраждав через це рішення. Мільярдні втрати зазнали найбільші донори Трампа. Дійсно, Ілон Маск збіднів на шість мільярдів доларів через обвал акцій Тесла. Ну, а так само Стівен Шварцман, голова інвестфонду Blackstone Group, він втратив три мільярди доларів, пише The New York Times. Це, до слова, Маск і так напередодні казав, що йому взагалі невигідна ця вся історія з політикою. Ми бачили ці шалені напади на магазини і автосалони, які стосуються його компаній, спалені Тесла по всьому світу. А тут ми бачимо, що рішення Трампа дійсно б'є навіть по своїх. Це ще дійсно не все. Якщо говорити про акції Apple, заводи якої знаходяться в Китаї і який потрапив під найжорстокіші мита Трампа, обвалилися майже на десять відсотків. Якщо бути точним, це дев'ять з половиною. У результаті компанія подешевшила на триста мільярдів доларів, папери також рітейлерів, таких як Target та Dollar Tree, полиці яких наповнені китайськими товарами, впали більш ніж на дванадцять відсотків. Amazon втратив сто шістдесят п'ять мільярдів доларів капіталізації. Навіщо Трамп оголосив торговельну війну всьому світові і які м, сьогодні можуть бути наслідки? Про все це говорив напередодні економіст Ігор Ліпсіц у інтерв'ю моєму колезі Юрію Бібіку. Звісно, бачила так само окремі його пости у Телеграмі, каже, я раніше віддувався за економіку Росії, а тепер мені посипались питання, що ж буде далі, що зробив взагалі сьогодні Трамп і як це далі буде впливати на всю ситуацію у світі. Давайте почуємо, що каже Ліпсіц.
Америка в беде, и так плохо люди там живут, то кто же покупает те товары, которые другие страны продают на американском рынке? На какие деньги американцы это покупают? Значит, если они столько покупают, покупают на большую сумму, чем продают сами в мире, то получается, что у них, в общем, с деньгами-то неплохо. Тогда получается, что вынос производства США не стал бедствием для Америки.
Вот это реальная картина. Но Трамп играет на тех, кто мало чего понимает в экономике, кто вот так, как я вам сейчас показывал, два и два сложить не может. И кто говорит, надо вернуть производство в США, чтобы американцам было где работать. Трамп на этих людей ориентируется, это его избирательная такая сообщность, совокупность. Он ими говорит, вот мы сейчас сделаем такие тарифы, и нужно будет, чтобы американские компании лучше занимали рынок, а иностранные компании переходили работать в США. Переносите производство в США, тогда у вас не будет пошлин, тогда вы будете американской компанией, будете хорошо продавать, поэтому он пытается добиться, чтобы, скажем, европейские компании перенесли производство из Европы в США и там выпускали продукцию на американском рынке, как американские налогоплательщики. Вот это его игра, он в эту игру играет и говорит, вот я сейчас накажу весь мир за то, что он на Америке паразитирует. А то, что эта модель привела к небывалому благосостоянию американцев, американцы по сей день являются куда более богатой нацией, чем все остальные нации мира, об этом Трамп, естественно, не говорит. Он борется якобы за рабочие места в Америке.
Ну і трішки більше про втрати сьогодні американської економіки. Так само відомо, що на старті торгів у четвер індекс ес енд пі п'ятсот впав більш ніж на чотири відсотки, ну а індекс Russell дві тисячі, куди входять компанії малої капіталізації, впав майже на сім відсотків. Трохи більше ніж за годину торгів вхідні папери найбільших американських компаній подешевшили на два трильйони доларів, ну а загальна капіталізація ринку США впала на два і сім трильйонів доларів. Це рекордно із двадцятого року, згідно із підрахунками The Wall Street Journal. Найсильніше за три роки падіння пережив ринок нафти. Ф'ючерси на м, сорт Brent подешевшили на сім відсотків і опускалися нижче за сімдесят доларів за барель. Ну а індекс Мосбіржі провів, просів на два і три відсотка і завершив у мінусі дванадцятий день поспіль. А чого біржова статистика не бачила дійсно жодного разу у сучасній історії Росії. Так само, як я нагадаю, що виступаючи в середу ввечері у біло, біля Білого дому, саме Дональд Трамп дійсно оголосив про мита, вражаючі мита, запровадження десять відсотків тарифів на більшість товарів, які імпортуються до США, а також додаткові тридцять чотири відсотки мита для Китаю та двадцять відсотків для Європейського Союзу. Масштаби тарифів виявилися значно вищими, ніж очікувалося. За розрахунками Білого дому, вони принесуть до американського бюджету шість трильйонів доларів у найближчі десять років і скоротять дефіцит, який двадцять четвертого року розрісся до безпрецедентних трьох трильйонів доларів, а до двадцять п'ятого б'є торішні рекорди. По суті, Рішення Трампа – це найбільша з кінця шістдесятих років податкова реформа, пишуть аналітики, зокрема, різних видань. Ціною наповнення бюджету може стати рецесія в США, рецесія в Євросоюзі і глобальна стагнація, зокрема, вважає Девід Рош, стратег однієї з компаній. Ну і так само Ігор Ліпсіц говорив про ті наслідки, які можуть бути вже сьогодні, простою мовою для простих американців, зокрема. Давайте почуємо, що каже економіст.
Последствие – это то, что вырастут цены в США. То есть американский избиратель будет платить больше. Ну почему? Ну смотрите. Значит, ну давайте разбираться. Значит, он сейчас ввел, например, пошлины на автомобильные детали, которые поставляются в США. Значит, суть в том, что очень многие эти детали изготавливаются либо в Канаде, либо в Мексике. И это сделано не потому, что американские автомобильные компании не любят страну, они враждебно к ней относятся. Но просто получилось, что в Канаде и в Мексике производить дешевле. Ну, например, потому что зарплата в Мексике пониже, да? Значит, получается, что если я сейчас не могу ввозить товары, эти компоненты автомобильные с Канады и США, то мне надо либо их возить с пошлинами, тогда мне дорожает производство автомобилей в США. А Трамп уже выступил и сказал, я запрещаю американским автопроизводителям повышать цены. Красивая такая рыночная экономика. Президент говорит, не-не-не, я вам затраты увеличу, но цены повышать не смейте. Прелесть какая. Это президент США, это вам не президент Путин говорит. Либо, значит, тогда придется американским компаниям закрыть заводы в Мексике, лишить работы мексиканцев и канадцев и построить эти предприятия в США. Вопрос только в том, а это реально или нет? Ну как бы, вот экономика, она же не такая штука. Взял и повернул на этот бок, она хорошо смотрится. Повернул на этот бок, еще лучше смотрится. Ну, не так это, понимаете? Ну вот смотрите, сейчас что, например, заявил руководитель компании Apple, Тим Кук, да, который, в общем, как бы сторонник Трампа. Он сказал, что он не может перенести производство компонентов для смартфонов Apple, айфонов из Вьетнама и Китая в США. Нет такого количества работников, нет количества инженеров. Поэтому что будет делать? Он вынужден повышать цены на iPhone. Он уже сегодня объявил, что цены на iPhone сильно в США повышены. Вот это начинаются те последствия, которые происходят.
Така думка, зокрема, Ігоря Ліпсіца, наслідки дійсно відчутні. От чи може дійсно ціна на iPhone, можливо, сколихнути а, якісь певні такі протестні настрої, зокрема у Штатах, звісно, покаже лише час, але варто додати, що вже влада Є С готує пакет заходів, контрзаходів у відповідь на мита Трампа, заявила, зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Китай виступає рішуче проти введених США тарифів, ну і також прийме контрзаходи для захисту своїх прав та інтересів. Дійсно сколихнула світ ця новина.
І очевидно, що сьогодні а, треба більш реально дивитися сьогодні на весь стан справ. А, ну а так само Штати почали рухатися все ж таки по треку Російської Федерації, і від життя простих американців може дійсно залежати вся ситуація у США. А чи може спалахнути нові протести? Про це говорив напередодні в інтерв'ю Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Ну і він взагалі говорив, чи дійсно може сьогодні ситуація вийти з-під контролю і чого варто чекати далі. Давайте почуємо.
Сполучені Штати Америки починають рухатися по тому ж треку, що і в Росії, що зрештою в Україні. Тобто, коли часто холодильник буде диктувати політичні уподобання. І от якщо цей холодильник чи те, що в ньому буде зберігатися, здорожчає там на десять-п'ятнадцять відсотків, а дехто навіть прогнозує до двадцяти відсотків за наступний рік, відповідно, до команди Трампа будуть дуже великі запитання, тому що скидати відповідальність на попередників уже не вдасться. Тому що е, всі оці публічні заяви про те, що е, винен, е, винна попередня адміністрація, вже абсолютно не будуть спрацьовувати. Тому що е, насправді всі почнуть е, задавати, просто буде злива запитань, що зробила нинішня адміністрація і що вона зробила з того, що обіцяла під час виборчої кампанії. Зрештою, у багатьох уже і так виникають питання, тому що е, якщо ми візьмемо там в розрізі е, того електорату, що голосував за Трампа, то вже багато хто пересвідчився, що їх не оминула така гірка доля.
Ну і так само про політичний підтекст варто говорити, тому що ж ми не можемо про це мовчати і не казати про те, що санкцій немає проти Росії, проти Білорусі, про низки країн, проти яких і так є санкції. Ну, зокрема, от саме на цю тезу більш наполягають і наші західні партнери, і бачила різні думки аналітиків, що, мовляв, ну не треба Росії санкцій, бо вони і так є. Хоча я вам потім скажу один цікавий такий момент, коли точно буде зрозуміло, що санкції, можливо, і потрібно. Але давайте із політичним підтекстом розберемося. Наприклад, професор Сергій Ягодзінський, він не виключає дійсно, що тут є певна логіка в діях Трампа, каже: можливо, можливо, ось тим, що немає додаткових санкцій і обмежень на Росію, каже, він демонструє добру волю перед Путіним, залишаючи собі такий простір для переговорів. Але окремо експерт аналізує і питання чорного імпорту через треті країни і каже, що було б логічно, якби Трамп запровадив додаткові мита на країни, через які Росія реалізує тіньовий сектор. Ну, чи тут абсолютно логічно, що дійсно Росія сьогодні продовжує це робити і, очевидно, про це в Штатах знають. Але, каже, от наразі таких рішень, як, наприклад, щодо Казахстану, Киргизстану та інших посередницьких країн, не було.
Для них, зокрема, встановлена базова ставка десять відсотків. Я нагадаю, як і для України. Ну, а так само, от, як каже Ягодзінський, все ж таки, якщо Трамп не зможе інакше вплинути на Росію, він зможе потім запровадити додаткові мита на країни, які опосередковано допомагають їй обходити санкції. Тобто він собі лишає такий інструмент, який може змінюватись. Тобто Штати контролюють, каже, ситуацію, в них буде все окей, і каже, навіть якщо станеться стагнація світової економіки, вони все одно виграють завдяки контролю над доларовою системою, ну і можливості скуповувати ліквідні активи в постраждалих країнах. Але дійсно, от таке рішення може бути таким собі полем для маневру, і ніхто не знає, що ж насправді здумав Трамп, ну і що далі може бути щодо Росії. Але найцікавіший прогноз, такий най, скажімо так, прогноз, який найбільше лякає, це був від аналітика пана Демченка Олександра. Він каже, що Трамп все ж таки таким рішенням вирішив знищити всю Європу, і Трамп чітко розуміє, що робить. Це не є якесь рандомне рішення, і не треба вважати, що Трамп сьогодні а, робить якусь помилку. І давайте почуємо, до чого це все має призвести, на думку Демченка, і все ж таки, які наслідки можуть бути реальні ось цих всіх мит.
Так, готовьтесь к большой войне. Если вы думаете, что Дональд Трамп идиот, что у него нет логики, что он вообще следует каким-то своим внутренним представлениям о том, какой должен быть мир, вы ошибаетесь. Дональд Трамп решил, вводя такую политику, уничтожить Европу, оставить ее один на один с Россией, как и Украину с Россией, один на один. Сделать так, чтобы полностью перебросить все в милитаризованный кошелек, поставить все на войну, на военные рельсы, заставить Европу, которая явно не успевает и не собирается успевать, усиливать свою обороноспособность, покупать все у Америки, всю оборонку, чтобы Азия покупала всю оборонку у Америки, чтобы Ближний Восток, где сейчас будет война с Ираном, покупал всю оборонку у Америки. Я вам напомню, что после Великой депрессии Второй мировой был план Маршалла. Именно по этой причине за счет Европы американская экономика и не рухнула. И сейчас американская экономика не рухнет, уничтожая при этом экономику Европы и непосредственно создавая вновь все возможности для начала глобальной войны в Европе.
Ось така думка Демченка. Чи дійсно призведе це до чогось масштабного, лише покаже час, але от про той нюанс, який я хотіла вам так само сказати, і, очевидно, після цієї інформації ви точно зможете зробити висновок, а чи дійсно треба були би санкції для Росії. Просто уявіть, столиця Росії Москва обігнала Гонконг і стала другим після Нью-Йорка містом у світі за кількістю доларових мільярдерів. Ось такий рейтинг публікує Forbes. І це попри те, що триває війна, попри те, що ми бачимо нібито шалені санкції, які мали би тиснути на Росію.
Йдеться про те, що за рік кількість багатіїв у Москві зросла, включаючи одинадцять новачків, на шістнадцять осіб. Тепер їх стало дев'яносто станом на сьоме березня двадцять п'ятого року. Їхній сумарний капітал становить чотириста дев'ять мільярдів доларів. Це на тридцять один мільярд доларів більше, ніж роком раніше. При цьому сукупний статок усіх мільярдерів світу видання оцінило у три і три трильйона доларів. Ну а найбагатшим москвичем став нафтовий магнат Вагіт Алікперов. В нього статки оцінюються в двадцять вісім і сім мільярдів доларів. Понад половину цих активів припадає на його частку в Лукойлі, від якої торік він отримав понад два мільярда доларів у вигляді дивідендів. Ось так, от, друзі, ми бачимо, що Росія багатіє, незважаючи ні на що, попри будь-які прогнози, попри санкції, попри обмеження. Ну і, очевидно, на цей список і на цей рейтинг мали би звернути в адміністрації Трампа.